Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Драже Корсар п'ятнадцять гривень. Гірчиця насіння дванадцять гривень сімдесят грам. Агар-агар одинадцять гривень. Спеції двісті грам двадцять чотири гривні. Начинка макова двадцять п'ять гривень сто п'ятдесят грам в упаковці. Какао-порошок сто грам дев'ятнадцять гривень. Міні-сушки двісті п'ятдесят грам в упаковці дев'ятнадцять гривень. Печиво вівсяне дев'ятнадцять гривень. Вафлі Світоч Артек класичні, ціна тринадцять гривень. Вага сімдесят грам. Є ще солоні смаки, два на вибір. Печиво пісочне, два варіанти. Вага в упаковці сто грам, ціна двадцять дві гривні. Желейні цукерки тролі двадцять дев'ять гривень сто грам. Хрусткі палички бумчик, два смаки на вибір. Ціна за упаковку шість гривень. Ніж кухонний тридцять дев'ять гривень. Ківш із довгою ручкою, ціна п'ятдесят дев'ять гривень, тоненький метал. Сковорідка, акційна ціна сто сорок дев'ять гривень, діаметр двадцять чотири сантиметри. сорок дев'ять гривень. Фільтри зливний для раковини. дев'ять гривень. Кошик пластиковий для дрібниць. Ось такий чотирнадцять гривень, а з квітковим принтом дев'ять гривень. Лампа настільна із прищіпкою кріпиться до столу, ціна вісімдесят вісім гривень. Лампа настільна, ціна вісімдесят вісім гривень. Кольори в асортименті. Вимикач дев'ять гривень. Два варіанти кольорів.
Новинки подушки на стілець, розмір сорок на сорок сантиметрів, ціна сімдесят сім гривень, і тут йде поєднання трьох різних тканин. Постараюсь показати вам поближче. Ці подушечки зі всіх чотирьох сторін мають зав'язки. Набір ниток десять штук, ціна сімнадцять гривень. Засіб антижир шістдесят чотири гривні п'ятсот мілілітрів. Блокнот формат А п'ять двадцять дві гривні. Ось такий блокнот, ціна чотирнадцять гривень. дванадцять гривень набір клею із глітером. Олівці дванадцять кольорів сорок дев'ять гривень. Крейда кольорова шість штук п'ятнадцять гривень. Пластилін десять кольорів тридцять сім гривень. Підставка для канцелярії двадцять дев'ять гривень. Шампунь Сіос чотириста сорок мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий шампунь, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Його об'єм один літр. Бальзам для волосся від L'Oreal Elseve. Ціна вісімдесят вісім гривень двісті мілілітрів. Маска для волосся сто дев'яносто дев'ять гривень. Шампунь Шаума вісімдесят дев'ять гривень. Мило тверде Дуру один шматочок дев'ятнадцять гривень вісімдесят грам. Мило дитяче Шик тридцять дев'ять гривень п'ять шматочків. Ось таке мило від фірми Шик. п'ять шматочків, вага одного сімдесят грам. Ціна за упаковку п'ятдесят дев'ять гривень. Мило Шик дігтярне дев'ятнадцять гривень, вага шматочка сто сорок грам. дев'ятнадцять гривень коштує мило від Beyonce, два аромати на вибір. Вага шматочка сто сорок грам.
Шампунь Фортесе дев'яносто дев'ять гривень. Спрей дев'яносто дев'ять гривень, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Бальзам вісімдесят вісім гривень. Термозахист дев'яносто чотири гривні. Акції на дезодоранти та антиперспіранти. Ось такий антиперспірант Стік, ціна п'ятдесят сім гривень. Дезодорант від фірми Ловіт, ціна вісімдесят вісім гривень. Роликовий антиперспірант від фірми Фа. Ціна сорок дев'ять гривень. Акції на усі аромати. Дезодоранти від фірми Фа. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Акції на усі аромати. Спреї від фірми Garnier, ціна сімдесят сім гривень. Нівея роликовий антиперспірант п'ятдесят дев'ять гривень. Dove спрей вісімдесят дев'ять гривень. Антиперспірант Стік від фірми Dove, ціна дев'яносто чотири гривні та вісімдесят дев'ять гривень. Рексона спрей вісімдесят вісім гривень. Ось такий сто дев'ять гривень антиперспірант. Рексона Стік дев'яносто чотири гривні. Жіночий антиперспірант Саніта, ціна тридцять дві гривні. Також є чоловічі аромати, ціна тридцять дві гривні. Рексона п'ятдесят п'ять гривень. Дезодорант Old Spice вісімдесят вісім гривень. Розмір ікс ікс ель, ціна сто тридцять дев'ять гривень, вісімдесят п'ять мілілітрів. Спреї від фірми Фа сімдесят чотири гривні. Роликові від фірми Фа п'ятдесят п'ять гривень. Лореаль. Ціна вісімдесят вісім гривень. Стріт шістдесят дев'ять гривень.
Денім сорок дев'ять гривень, Акс вісімдесят вісім, Нівея шістдесят дві гривні. Спреї від фірми Old Spice вісімдесят вісім гривень. Фарба для волосся Елітан. Ціна двадцять дев'ять гривень. Акція на усі відтінки. шістдесят чотири гривні коштує двохфазний спрей-кондиціонер для волосся. Освітлювач для волосся двадцять дві гривні. Прокладки від Kotex п'ятдесят п'ять гривень, п'ятдесят штук. Діскріт вісімнадцять прокладок тридцять чотири гривні. Олви сімдесят сім гривень, двадцять штук в упаковці. Декілька варіантів на вибір. Скляна баночка для спецій. Акційна ціна двадцять дев'ять гривень. Відрізняється кольором кришечки. Стакан із червоної глини двадцять сім гривень. До зустрічі в нових роликах!